Провокація у Придністров'ї, що відбулося і кому це вигідно, розповідає Маріанна Присяжнюк, кореспондентка Главкому. У студії працюють Руслана Кравченко та Євгенія Гончарук.
В окупованому Росією Придністров'ї заявили про атаку дрона «Камікадзе» на військову частину. Вибух нібито стався внаслідок атаки дрона «Камікадзе», політ якого було зафіксовано з боку Клеверного мосту, а він розташований на північ від Тирасполя поруч з українським кордоном. За попередніми даними, жертв немає і порушили навіть там якусь кримінальну справу. А у Бюро реінтеграції Молдови на сімнадцятого, насправді, ще березня заявили, що не підтверджують інциденту і назвали цю подію спробою спровокувати паніку у регіоні. Пані Маріанно, скажіть, будь ласка, що відомо про цей аеродром, про техніку, яка там стояла, і загалом, можливо, якісь є нові дані про цей інцидент?
По-перше, хочеться підкреслити, що роль Придністров'я у загалом у агресії Росії проти України така собі це бек-офіс російської пропаганди на південній, південній частині нашого кордону. Тобто російські провокації на території Придністров'я відбуваються вже не вперше, і саме в такі пікові політичні моменти, як оце минулого разу, коли відбувалося голосування на російських так званих виборах, зокрема й в Придністров'ї всупереч розпорядженням молдовського ем зе ес, яке не дозволило цього проводити, відбулася така собі провокація. А наскільки оцінюють воєнні, військові експерти стан аеродрому і стан техніки, яка там перебуває, це все довгі роки перебувало не в робочому стані, хоча я думаю, що увага до цього наразі особлива і особливо підвищена, тому цим оцінкам можна довіряти і таким чином, таким чином оцінювати це як провокація, тому що якщо це оцінювалося довгий час і техніка, і ці аеродроми як в такому як неробочі і як не містили ніяких ризиків таких військових для України, і раптово виникає якась атака, то, звісно, це свідчить про те, що це певне інсценування і е, такий збіг у часі і просторі разом із голосуванням на дільницях, які Росія встановила е, всупереч волі центральної влади, всупереч е, розпорядження. Тому, ну, це, звісно, це, звісно, це говорить про те, що це провокація. Разом з тим, офіційна позиція Кишиневу вже зазначила, що підкреслила цей момент, що Україна до цього не причетна, і проте, на мою думку, на, на мою думку, навіть акцентувати на цьому увагу м-, м-, можна було б і не акцентувати на цьому увагу, тому що е, очевидно, що е, російські провокації – це вже третя хвиля, яку, яка спостерігається проти, проти України. Давайте згадаємо е, квітень дві тисячі двадцять другого року, коли а, на початку повномасштабної фази війни теж ми спостерігали і інсценовані атаки на а, приміщення так званого ем ге бе, коли це відбувалося, знову ж таки а, обвинувачувалася, звинувачувалася Україна в цьому. А, і потім були заяви лідерів Придністров'я, зокрема Красносельського, що а, українські начебто диверсійні групи готували якісь а, теракти і а, напади на представників О Б С Є, на представників керівників регіону. Тобто це все лягає в канву а, взагалі а, посилення такого напруження в регіоні. Ну і, власне, це головна функція окупованого Придністров'я для того, щоб нагнітати обстановку і тримати, скажімо так, в тонусі і Кишинів, і Київ стосовно можливої військової загрози. Тобто основна, звісно, мета – це інформаційне нагнітання.
Ви ще раз підтверджуєте той факт, що це все-таки була провокація, але водночас той вибух був великої потужності, правильно, і техніка, яка стояла на аеродромі, вона навряд чи була з якимось пальним, щоб міг спричинитися ось такий вибух. Тобто, швидше за все, ця провокація, мабуть, готувалася ретельніше, і от, на вашу думку, чи могли якось бензином облити ось ту техніку, чи як взагалі сталося так, що був величезний цей вибух, про який писали ЗМІ?
Ну, чи облили, чи заправили, чи там поряд якесь там відро з пальним поставили, це насправді не має значення.
Я хочу запитати наступне. Якщо відомо, як на цю подію реагували, ну, так звані медіа у Придністров'ї, тому що з того, що я пам'ятаю, там це теж все контролюється тими людьми, які керують загалом в регіоні, там це все монополізовано, але от як це подавалося всередині регіону, як, яку картинку намагались змалювати?
Дивіться, як правило, всередині регіону всі підконтрольні телеканали, сайти, джерела інформації, якщо їх можна так з натяжкою назвати, вони відіграють не те, що пропагандистську роль, а вони зараз відіграють інстру-, і, і, є інструментом, за рахунок якого місцеві групи впливу, а це шериф, ну і, звісно, Еф Ес Бе, намагаються виторгувати собі якісь зиски з цієї ситуації. Тобто їх треба сприймати як неформальний канал передачі меседжів від, не, від фактично від тираспольського режиму. Тобто на те, що формулюється для людей, для внутрішньої аудиторії, це просто обмеження, тотальне обмеження і в якісь регіональні місцеві інформації, і, звісно, щодо того, що відбувається на рівні Молдови, ну і тим більше, тим більше якісь політичні контексти на рівні регіону. Тобто це все меседжі, які Тирасполь передає Кишиневу. А про що йде мова? Про тиск, про повернення за стіл переговорів у форматі п'ять плюс два, це саме те, чого хоче Росія у контексті придністровського конфлікту від Кишинева, ну і від Києва. Тому що це формат, який створений ще з самого початку для того, не для того, щоб цей конфлікт вирішити, а для того, щоб там Росія залишалася вічно і вічно впливала на процеси, які відбуваються в Республіці Молдова. Це те, це загальний основний наратив, який зараз транслюється і місцевими інформаційними ресурсами на кишинівський загал, на київську аудиторію, ну і, безперечно, для міжнародних партнерів. В той час, як міжнародні партнери, ну, звісно, і Україна з Молдовою, все ж таки наполягають на тому, щоб Росія була виключена із цього формату, тому що країна-агресор не може бути гарантом ніякого миру і тим більше ніяким гарантом миротворчої місії, що, яка є одним із контингентів фактично Росії в регіоні. Тому це все такий складний клубок провокацій, на, і, який має, і, має на меті і дипломатичний тиск, і посилення своїх якихось військових, військової присутності, тобто, ну, додаткового контингенту вони, звісно, не завезуть, але відтермінування якихось сроків щодо миротворчої місії, щодо якихось там мобілізаційних заходів, які, які вони проводять. Ну, не, не, не в тому сенсі, що вони готуються зараз е, до якоїсь масштабної кампанії на рівні своїх формувань, а якихось навіть таких регулярних навчань, які вони час від часу спільно проводять щодо злагодженості дій, щодо відпрацювання якихось навіть постановок отаких містечкових провокацій для того, щоб, ну, тримати увагу і Збройних сил України на півдні, ну і, звісно, підставляти таким чином Кишинів, який не контролює і не дуже й то хоче контролювати цю територію. Тому це такий енергетичний комок, який, мета якого утримувати на собі увагу і за рахунок створення таких от додаткових ризиків, які дійсно є, які дійсно є ризиками, безперечно, але от тримати таку, підтримувати рівень напруги.
А не підкажете, чи взагалі зараз є якісь ще передумови для ескалації в Придністров'ї, тому що час від часу ми звертаємо на це увагу, наші сили оборони, і ми розуміємо, що це, це потенційно напрямок, який теж може завдати певних труднощів в Україні. Що можна про це сказати?
Ну, існують різні думки. Військові експерти, воєнні експерти, яких ми також читаємо, відслідковуємо, говорять, що там ризиків немає через те, що і невелика кількість самого людського потенціалу, ну і немає ротацій, і немає в них бажання, і немає сенсу для вступань, вступу в агресію Росії проти України, тому що переважна більшість це все ж таки громадяни місцеві. Я вже не, не знаю, якими громадянами їх назвати, тому що там по п'ять паспортів всі мають. Ну, але, звісно, місцевих навіть у російських збройних формуваннях дуже багато, ну і тому на їхній бойовий дух і моральну завзятість Росія покладатися не може, тому що, ну, в принципі, що придністровці можуть мати проти України, якщо вони історично самі мають українські корені. Ну, а таке собі питання. Але а, разом з тим, я думаю, що а, навіть переляканий а, придністровець, скажімо так, із автоматом може нанести якоїсь шкоди а, <laughs> на кордоні чи якась Д Р Г. Тобто, я думаю, що така а, плавно, а, плав, плавна, в'язка а, ситуація із а, ризиками, які можуть відбутися в певний момент на кордоні, якісь обстріли, якісь блокування через територію Придністров'я проходить український логістичний шлях, транзит ми маємо там. І це фактично в умовах, коли з польськими партнерами в нас є певні суперечки, угорці, коли з Словаччиною, в Словаччині змінився політичний режим і теж маніпулює українською темою. Цей коридор дуже важливий і а, провокації можуть ставатися і в цьому ключі. Тобто питання не в тому, що піде якась, а, якась бригада <laughs> величезна на Україну саме з Придністров'я. Ні. Але вони можуть зарежисувати такі провокації а, з використанням зброї в тому числі, які можуть порушити багато таких політичних речей, які працюють зараз на військову спроможність України в тому числі.
Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку журналістка, кореспондентка Главкома Маріана Присяжнюк. Говоримо ми про ситуацію в невизнаному Придністров'ї. Маріано, Росія відкривала виборчі дільниці в Придністров'ї, це вже не вперше. Яке це має значення для Молдови і як взагалі реагує Кишинів?
Ну, Кишинів засудив ці дії. Відразу було сказано, що дільниці заборонено відкривати. Звісно, це розцінюється як провокація з боку Росії, чергова і вже вкотре. Так стається щоразу. Росія не просто відкриває дільниці, Росія відкриває свої представництва в незаконний спосіб, встановлює партійні зв'язки із місцевими, із місцевими, в лапках партіями. Тобто це тут немає нічого нового, нічого а, неочікуваного, і я думаю, що я маю надію, що кишинівська влада, попри свої заяви щодо заборони, все ж таки теж оцінювала ризики адекватно і знала, що це все одно трапиться. І а, ну, а, в них є, а, в них, в них змінений кримінальний кодекс, в них а, з'явилися статті за а, сепаратизм, тобто як вони цим будуть користуватися, чи будуть це застосовувати, відслідковувати людей, які допомагали, сприяли цьому процесу. Це вже інше питання. А, була зроблена заява, що молдовський Ем Зе Ес це засуджує, а росіяни, в свою чергу, намалювали собі там сто п'ятдесят відсотків, ну я так жартую, звісно. А, місцеві а, також підтримали цей тренд для пропагандистської картинки, зробили явку, це все відбувалося просто навіть не прикриваючись ніякими такими ширмами, що начебто йдуть вибори, це все відбувалося в будинку офіцерів в Тирасполі, один із, одна із дільниць. Тобто це було дуже відверто, і вже ніхто не приховує свої наміри, вже ніхто не намагається це виправдати якоюсь дипломатичною мовою. І, ну, те саме відбувалося і в Кишиневі, а, ну, хоча там на території а, посольства Російської Федерації це все в рамках а, закону відбувається, а, в рамках а, дипломатичних відносин, але а, все ж таки ми там теж побачили дуже багато а, красномовних деталей а, з боку, а, з боку тих, хто а, прийшов а, голосувати. Ну і, власне, і так званих опозиці... з боку опозиціонерів так званих, і з боку а, путіністів, які відверто казали і журналістам, і активістам, що вони чекають Путіна, поки Росія <laughs> прийде, порядок наведе. Тобто це все робиться вже не, не приховуючи намірів і дуже у відвертий спосіб.
Пані Мар'яно, у нас є слухач або слухачка. Лишайтесь, будь ласка, на лінії, а вам кажемо доброго ранку. Представтеся, лаконічно ваше питання.
Вас вітає Корінной Ілля Олександрович. Шановна гостя, скажіть, будь ласка, якщо Молдова буде в конфедерації з Румунією, то Молдова буде автоматом в Євросоюзі і НАТО? Дякую.
Ось так, зважаючи на прагнення Молдови до Європейського Союзу, і ми, в принципі, приблизно йдемо, ну, не, не те, щоби там ніс в ніс, але рухаємося однаково. І що з якраз окупованим Придністров'ям, наскільки воно тут якось заважає, як на це дивляться в Євросоюзі, раптом знаєте?
Дякую за цікаве питання. Власне, в цьому і мета. І це єдиний спо-, але, але це працює трохи навпаки. Тобто є в Молдові, в румуномовному просторі, в єдиному культурному о, румунському просторі, до якого відноситься і Румунія, і Республіка Молдова сучасна, є така ідея, як уніря, це об'єднання цього простору. Це не можна порівнювати насправді із, е, із тим, що Румун... чи Румунія хоче поглинути Молдову, чи Румунія, чи Молдова хоче приєднатися до Румунії. Це насправді це некоректне порівняння, тому що Республіка Молдова з'явилася волею, волею радянських вождів. І до цього це було, був єдиний простір. Просто зараз у нас склалися після Другої світової війни такі територіальні реалії. Але а, оць, о, о, оця, і, о, оцей намір а, об'єднатися в цьому просторі, в румун, об'єднати румунський культурний простір, це а, може статися законно і без наслідків для, взагалі, для європейської безпеки тільки в Європейському Союзі, коли Республіка Молдова стане частиною Європейського Союзу. Тому що перегляд кордонів, він неможливий, і це ніх, ніхто з цивілізованих країн не розглядає це як опцію. Але коли Республіка Молдова стане частиною єдин, част кандида-, зараз кандидатом, потім членом Європейського Союзу разом із Україною, вона просто буде носійкою цих європейських цінностей на рівні із румунськими братами, не побоюсь цього слова. Тобто це простір, який забезпечує єдність взагалі всіх членів Є С, не тільки Республіки Молдова і Румунії, але і, зокрема, і це станеться в процесі того, в процесі об'єднання Молдови і України з іншими європейськими членами.
Це була розмова із кореспонденткою Главкома Маріанною Присяжнюк. У студії працювали Руслана Кравченко та Євгенія Гончарук.